Мене звати Юрій Бова, я міський голова міста Тростянець Сумської області. 25-й рік ця виставка відбувається. Це потенціал нашої країни технічного переоснащення. І кожного року намагаюся бувати для того, щоб тримати руку на пульсі нових технологій, нового оснащення, нових інструментаріїв, які використовують для водоочистки, для водопостачання, для водокористування і так далі. Тобто різні компанії, які заходять сьогодні в Україні. Чому це важливо зараз? Сьогодні Україна на порозі величезних змін. Звісно, війна, ми розуміємо, але як тільки вона завершується, в Україну готують великі кошти інвестувати різні фонди, Євросоюз, Америка і так далі. 50 мільярдів євро виділених коштів на перебудову України. І не буде ніхто відбудовувати старі водоканали. Це будуть нові технології, сучасні системи будівництва, сучасне насосне обладнання, сучасні системи водоочистки, щоб привести воду до того стану, яку можна пити з крана нашим жителям нашої держави України. І та громада, яка перша зробить певні проекти, підготує певні заявки для того, щоб отримати кошти з Євросоюзу, як, наприклад, ну, ось ми пару днів тому Луцькводоканал отримав кошти біля 2 мільйонів євро на переоснащення системи водопостачання від одного з європейських проєктів, програм, верніше, технічної допомоги. Тобто сьогодні українським містам вже відкриті європейські можливості брати кошти на технічне переоснащення. Але щоб розуміти, що я хочу зробити, треба приїхати на таку виставку, як от зараз «Акватерм», подивитися, познайомитися, зробити певні рішення, змоделювати ситуацію, подати на фонди, і фонди далі будуть фінансувати, в тому числі Україну. Приклад є, вже Україна, як я сказав, вже гроші заходять, але їх буде значно більше. І тому треба працювати, і кожному раджу бувати на таких виставках, як «Aquatherm», і отримувати тут контакти, отримати тут новий досвід, технології, розуміння, що треба робити в своїх містах. Повинен кожен знайти свого постачальника, а постачальники свого покупця. Тому тут поєднання. І сьогодні мій водоканал тут, мої керівники комунальних підприємств тут, для того, щоб я теж тут, щоб побачити, подивитися, познайомитися і поїхати з купою вражень. Кожного разу з «Акватерму» я везу сумки різної роздаткової матеріалів на різні тематики, на різні абсолютно. І тому, на мій погляд, це найкраща виставка України, яка сьогодні робить зміни в наших громадах. Тому бажаю всім успіху, а і організаторам ще мінімум 25 років протриматися до чергового наступного ювілею, тримати руку на пульсі і організовувати кожного року таку чудову виставку для самоврядування, для нашого бізнесу, щоб ми перебудовували Україну. Ви молодці. Вітаю вас всіх.